Привіт-привіт, малята! До нас у гості сьогодні завітав зайчик-розповідайчик. А називають його так, тому що він знає дуже багато казок і полюбляє їх розповідати. І сьогодні він хоче, щоб ви послухали казочку «Козенята і вовк».
Жила була коза, зробила вона собі в лісі хатинку і привела діток. Щоденно ходила коза в ліс по траву, сама піде, а дітям велить замкнутися і нікому дверей не відчиняти. Повернеться коза додому, постукає ріжками в двері і заспіває. Козенята, дітоньки, одімкніть хатинку, ваша мати прийшла, молока принесла. Ви, дітоньки, козенятоньки, відчиняйтесь, ваша мама прийшла, молока принесла. Козенята почують матір і відкриють їй двері. Вона їх нагодує і знову піде пастися. Одного разу підслухав вовк, як коза співала, і коли вона пішла в ліс, підійшов до дверей хатинки і заспівав грубим голосом. Козенята, дітоньки, одімкніть хатинку, ваша мати прийшла, молока принесла. Ви, дітоньки, козенятоньки, відчиняйтеся, ваша мама прийшла, молока принесла. Козенята послухали і кажуть: чуємо, чуємо, не маминим голосом співаєш. Мати співає ласкавіше, вона не так промовляє, і не відчинили вовкові двері. Так і пішов вовк ні з чим. Прийшла коза і похвалила діток за те, що її слухають. Розумні ви, дітоньки, що не відчинили вовкові, він би вас з'їв. Ось і ви, малята, робіть, як мої козенятка, слухайтесь батьків і ніколи не відчиняйте двері незнайомим.
Малята, ми з зайчиком сподіваємось, що вам сподобалася казочка і ви слухали її уважно. Тож давайте це перевіримо. Що мала зробити мама коза, коли верталася додому? Так, заспівати пісеньку. Молодці! Хто намагався перехитрити козенят та потрапити у їх хатинку? Вірно, вовк. Малята, а чому козенята не відчинили двері вовкові? Так, тому що вони послухалися маму. Молодці, малята, ви були дуже уважні. Сподіваємось, ви також слухаєте своїх батьків. До нових зустрічей, до побачення!